Вітаю на каналі Н один. З вами програма «Все про агро» та я, Катерина Лепська. Риба – джерело білка, традиційна страва на українському столі. І водночас ціла галузь народного господарства. Але чи знаєте ви, що історія рибної справи – це історія виживання, торгівлі, геополітики і навіть законодавства? Ще з прадавніх часів риба була не лише джерелом харчування, а й символом достатку, сили і навіть релігії. Археологи знаходять зображення риб на стінах печер, середньовічні книги описують рибу як цінний дар богів, а давні племена влаштовували цілі ритуали навколо вилову. Із розвитком цивілізації розвивалося і рибальство. В Єгипті, Месопотамії, Китаї, на теренах Європи люди будували пастки, сітки, осмислювали цілі пригоди, щоб забезпечити себе цим стратегічним ресурсом. І коли ми звертаємо погляд на українські землі, рибна справа тут бере початок ще з часів Трипілля. Річки Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець і, звісно, Азовське і Чорне моря були життєдайними артеріями, які збагачували громади і підтримували цілі міста. В Київській Русі рибу вважали не просто продуктом. Вона була товаром, який активно експортували. Осетри, лосось, судак з Дніпра йшли до столиці, монастирів, на ярмарки, а часто і за кордон. Пісні дні суворо дотримувалися, а риба – основа раціону. Згодом у козацькі часи риболовля стала частиною промислу. Запорізькі козаки мали свої рибні ватаги, які не лише ловили, а й солили, сушили, коптили рибу. І ця справа була стратегічною на зимівниках та для постачання війську. Проте справжній промисловий ривок стався вже у дев'ятнадцятому столітті. З'являються перші артелі, кооперативи, починається масова заготівля риби для переробки та транспортування. Україна стає одним із важливих рибних центрів. З тисяча дев'ятсот двадцятих років в Україні активно розвивалися риболовецькі господарства, колгоспи, з'являються десятки рибзаводів. На Дунаї, Дніпрі, у Херсонській та Одеській областях формуються потужні флотилії. Лов, переробка, консервування – все це працює як годинник. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках рибна галузь в Україні вийшла на пік. Риболовецький флот працював і в Атлантиці, і в Індійському океані. В українські порти заходили кораблі з уловом з усього світу. У радянській пресі писали «Риба – національне багатство».
Зі здобуттям незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перед Україною відкрилися нові можливості. Відкриття ринку та падіння залізної завіси дозволили населенню отримати доступ до імпортної риби з усього світу. Українці почали знайомитися з новими смаками, продуктами та технологіями. Водночас галузь проходила етап трансформації від централізованої моделі до ринкової, що вимагало часу для адаптації та оновлення. У двохтисячних роках в Україні розпочався новий етап розвитку рибної галузі. Активізувалися приватні ініціативи, з'явилися фермерські господарства, почала набирати обертів аквакультура – вирощування риби в контрольованих умовах. Напрямок чіткий, галузь постійно відновлюється та модернізується. У цьому випуску «Все про агро» ми дослідимо, якою була рибна справа колись і якою вона є сьогодні. Хто зараз забезпечує Україну рибою і які труднощі долає галузь? Що може стати запорукою її сталого майбутнього? Всі ці питання ми задали нашому експерту. Увага на екран.
Рибна галузь, вона на слуху фактично вже дуже давно. І навіть з початку нашої каденції ми завжди в комітеті це питання піднімали, тому що коли ми розглядаємо надходження до державного бюджету і до місцевих бюджетів від різних галузей, то ми бачимо, що від рибогосподарств, від аквакультур фактично сьогодні надходження просто є мізерними, тобто надзвичайно мізерними. Ну і ми десь чуємо те, як відгукуються голови громади про те, що на території тої чи іншої громади є водойми різних державні, комунальні, там, приватні і так далі. Але якогось фактично від цієї користі громади фактично абсолютно не отримують, тому що не фінансової користі не отримують, тому що ну, немає надходжень. Крім того, ми завжди теж спостерігаємо те, що дуже багато є різних скандалів кругом того, що е, попадаються різні браконьєри і е, інспекції ловлять браконьєрів на виловлюванні риб. Тобто ми розуміємо, що там є на тих всіх етапах, відповідно, десь є промахи. І тому десь виникло питання в тому, що нам потрібен комплексний законопроект, який дозволить фактично всі питання, що стосуються рибогосподарської діяльності, врегулювати. Ну і це фактично, я, як ми е, е, вважаємо, це один з тих кроків, який сьогодні дозволить фактично розвивати рибогосподарські господарства, реформувати до кінця і, е, відповідно, мати можливість їх розвивати, тому що туди потрібно інвестувати кошти, тому що десь є дуже багато різних проблем. Тобто, якщо брати це, бо і проблеми є і з дамбами, проблеми є там з е, фактично очищенням певних, тому що йдуть замулення і так далі. Їх треба туди теж треба інвестувати гроші. І не постійно ніхто не хоче ще інвестувати, не розуміючи, що буде завтра, які будуть правила на ринку, як можна буде правильно розвивати той напрямок господарства. Тому десь цей законопроект, він фактично дає можливість комплексно підійти фактично до розвитку рибогосподарської діяльності загально у нас в країні. І при тому, скажімо, його десь імплементувати в європейське законодавство, щоб фактично десь наближувати нам на наш вступ фактично в Європейський Союз, імплементуючи фактично наше законодавство в тому, в тому напрямку. Тому я думаю, що це дуже, дуже позитивно, воно буде відображено фактично на, на нашій діяльності. І ще хотів би додати, що дуже важливо теж, що наші ресторатори теж піднімають питання, що купити українську рибу з документами практично неможливо. То віримо, що найближчим часом в наших ресторанах, в наших фастфудах ми будемо бачити продукти, страви з української риби.
Реальні зміни починаються з конкретних рішень. У травні Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про стимулювання розвитку рибного господарства. Документ передбачає державну підтримку для виробників, спрощення дозвільних процедур та механізми відновлення водних біоресурсів. Ось як відбувалося голосування.
Хотів би сказати, що колись давно рибна галузь – це було окреме міністерство. На сьогоднішній день це лише агенція. І даними законопроектами, даними реформами ми повертаємо рибній галузі справжнє розуміння того, що це галузь. І в даному законопроекті ми говоримо про дві можливості: це спеціальне товарне рибне господарство та аквакультура. Аквакультура – це садкове вирощування в водоймах внутрішнього типу, які знаходяться в нас в О Т Г, де ходять різні міфи в тому, що там є питання щодо люб... є затримка з любительським ловом. Навпаки, цей законопроект створює правила, щоб іми не маніпулювали щодо любительського лову. Ес Те Ер Ге – це саме інвестиції в водойми комплексного призначення для того, щоб наші рибнопромисловики могли їх зариблювати безпосередньо тою аквакультурою, тою іхтіологією, рослиноїдними формами риби, які допомагають прохідній спроможності водойму.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. Цей законопроект – це про інвестиції в рибну галузь, це про нові можливості, про розвиток аквакультури. Це все, що є в цьому законопроекті.
вісімдесят відсотків нині українського ринку риби і рибних продуктів, продуктів імпортовані. Ми є імпортозалежні. Україна недоотримує величезні кошти в бюджет, які, зрештою, мають йти на армію, на підтримку бюджетних сфер. Недоотримує, тому що рибна галузь фактично розвалена. Білого бізнесу майже немає, все працює в сіру, по схемах, і це декого влаштовує. Ті сили, які минулого разу в цій Верховній Раді, коли ми виступали, представляли цей законопроект, зірвали голосування за нього, вони якраз з тієї когорти, кого все влаштовує. Вони виступали так і говорили, що все врегульовано, все законодавство вже написано, нічого змінювати не треба. Це те саме, що ми бачили, коли приймали земельну реформу. Нам нині необхідна рибна реформа, реформа рибної галузі, щоб Україна мала з риби кошти для державного бюджету. Я вас прошу, шановні колеги, згадати те, як ми приймали земельну реформу. Що ми проголосували, як нас лякали з цієї трибуни страшилками про те, яка буде розлух, розруха, як вивезуть чорноземи українці, то китайці, то німці. Я прошу згадати і кожен в себе на окрузі спитати в громад, в голів громад, в громадян, що вони насправді отримали. А вони отримали землю у власність, громади отримали гроші в бюджет. Зараз кожна десята гривня з бюджету громад, кожна десята гривня – це гроші з оренди землі, яку ми передали з державної власності в власність громад за рахунок того законопроекту, який ми прийняли в Верховній Раді. Передали все на аукціони, громади отримали кошти, люди отримали землю у власність. В рибну галузь треба так, так само реформувати і залучати інвестиції в її розвиток. Прошу підтримати законопроект.
Це закон про інвестиції, це закон про робочі місця, тому що я впевнений, що інвестиції на це підуть, хай вони будуть невеликі, але їх буде дуже-дуже багато, велика кількість, і це те, що дійсно створить дуже велику кількість робочих місць. Тому сьогодні звертаюсь до всіх вас підтримати цей законопроект, законопроект, який робочий, законопроект, який буде працювати на Україну, і впевнений, що втрачати нам точно ось тут нема що. Дякую за увагу.
Шановні колеги, "Європейська солідарність" буде підтримувати цей законопроект, не дивлячись на те, що в ньому є певні моменти, які треба виправляти. Але ми їх виправимо до другого читання, бо комітет реально працює разом для того, щоб це був нормальним законопроектом.
Шановні колеги, Іван Кириленко, фракція "Батьківщина". Ми вже відхиляли цей законопроект трохи більше місяця тому. На превеликий жаль, так як і свідчать висновки науково-експертного управління, зміни, які відбулись, носять дещо косметичний характер. Принципових змін не відбулося. Зала налаштована голосувати позитивно, але до другого читання, друзі, до другого читання, зверніть увагу, ми ще раз підкреслюємо вади цього законопроекту.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої.
Законопроект за реєстраційним номером дванадцять триста вісімдесят чотири. Проект Закону про стимулювання економічного розвитку галузі рибного господарства. Прошу голосувати. За – двісті сорок сім. Рішення прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка.
Рибної галузі зараз дуже критична ситуація, оскільки історично колись це було окреме міністерство, на сьогодні це лише агенція, ну, яку, уявіть собі, очолює на сьогоднішній день голова, який до цього був в Автодорі. Тобто рибна галузь – це не просто галузь, яка забезпечує одним із самих, можна сказати, вимушених і необхідних продуктів в кожній країні і повинна бути для них доступною. На сьогоднішній день це іхтіологія, в якої науки нема. Плюс міністерство взагалі не формує ніякої політики, все зараз, зараз йде, лежить на плечах аграрного комітету, який приймає євроінтеграційні закони для того, щоб ми були конкурентноздатні в Чорноморському басейні, оскільки у нас є Румунія, Болгарія, які також займаються рибним промислом, і також Туреччина. Що стосовно цього закону, якого ми прийняли, то закон вимушений, необхідний, оскільки півроку назад Міністерство аграрної політики скасувало четверту інструкцію, яка дозволяла е, брати в користування, це не в оренду, користування е, водойми комплексного призначення, це великі озера, там двадцять тисяч гектарів, які є в Одеській області, для того, щоб займатися безпосередньо розведенням і зарибленням е, риб, е, так назвати рослиноїдні. Це риби білий амур, товстолоб і види там карпа, які допомагають безпосередньо в очищенні цих водойм для того, щоб вода з них прісна також безперешкодно потрапляла до громад. І також всі ряд цих законів, це безпосередньо, це ми сьогодні прийняли і нещодавно, це простежуваність, це для того, щоб громадяни могли чітко бути впевнені, що риба йде від водойму до столу, і її прозорість видобування, і як вона потрапляє, бо це, якщо ми всі розуміємо, це продукт, який так, потребує дуже швидкої обробітку і, ну, обробітку і скоропортящийся, так би мовити. Тому, на мою думку, зараз криза дуже велика із-за того, що Міністерство аграрної політики не дуже своєчасно реагує на запити від галузі, яка потребує зараз в Тим паче під час війни прийняття дуже серйозних рішень, оскільки у нас ще заблоковано Чорне море. Сьогодні це інвестиція в рибну галузь, яка розділяється на дві частини. Це аквакультура і спеціальне товарне рибне господарство. В ньому різниця тільки в тому, що спеціальне товарне рибне господарство – це використання водоймів, які комплексного призначення. Аквакультура – це водойми зазвичай це невеликі ставки, озера, які знаходяться на території громад. Також він приймається для садкового вирощування риби в Чорному морі. Це окрема частина, але яка на сьогоднішній день не може функціонувати, оскільки Чорне море закрите і небезпечне для рибного, для вирощування аквакультури в ньому.
Якщо говорити комплексно і в загальному, якщо держава бачить в себе потенціал тої чи іншої галузі, але не розкритий потенціал, і розуміє, що туди потрібно спрямувати якийсь ресурс для того, щоб підприємця трошки розбудити з якоїсь певної спячки і дати підприємцю віру в завтрашній день, от, значить, відповідно, я думаю, що туди буде відповідно інвестуватися. Але будь-яка економіка, вона розраховується дуже просто. Тобто ми розуміємо, що якщо ми з сторони держави щось туди дали, то ми розуміємо, що звітам до державного бюджету щось повернеться. Воно так не буває, що ми з державного бюджету видаємо, а в державний бюджет нічого не повертається. Тому я думаю, що не виключення, якщо при тому, що ми бачимо, що сьогодні ця галузь потребує допомоги, потребує дотацій, так, це потрібно робити. Перше, монополію можна отримати, відповідно, якщо ми вам дамо ліцензію одному в країні, і ви будете мати монополію на вилов риби в морі, в водоймах різних, прісних, непрісних і так далі, в річках, тільки де можливо, ви один. Це монополія. Звичайно, коли держава дає ліцензії на вилов і дає це прозоро, тобто механізмом фактично прозорим, відповідно, я не бачу тут якоїсь певної монополії, це буде зроблено правильно, прозоро і так далі, на рівних конкурентних засадах. Ну, я думаю, що е, за останні, е, мабуть, кілька років, то, що я м, спостерігаю десь і в, і в спілкуванні, і читаємо е, різну пресу, значить, ми бачимо, що е, все-таки зараз починається культ здорового харчування. А риба – це той продукт, який якраз входить в той раціон здорового харчування. І вона чим раз збільшується фактично її частка в, в, в загальному в нашій мисці. Тому я думаю, що е, перспективи дуже великі і в цьому напрямку, і споживання, воно фактично десь змінюється якраз в сторону такого, такого здорового харчування і в сторону риби.
Сьогодні ми бачимо, як міцна галузь із глибоким корінням поступово повертає собі голос у великій аграрній розмові. Рибне господарство – це не лише про вилов, це про сталий розвиток, про підтримку малого бізнесу, про здоров'я нації і продовольчу безпеку країни. Це була програма «Все про агро» і я, Катерина Лепська. До зустрічі у наступному випуску.